Початок люстрації і суддів та й взагалі суддівської системи реформ.
Якщо ми такими темпами будемо робити реформи, через 2 роки після Революції Гідності нарешті звільнили 4 суддів, а у нас 9 тисяч суддів, яких треба звільнити. То от якщо ми будемо отак по 4 судді за 2 роки звільняти, порахуйте, скільки ми їх звільнимо всіх інших. Президент запропонував парламенту, і парламент проголосував, в тому числі і наша фракція, за направлення до Конституційного суду проекту змін до Конституції в частині судочинства. Але фактично ті зміни, які пропонуються, вони не вирішують питання реформи судової системи і прокурорської системи, бо там йдеться про переатестацію суддів. А які реформи прокуратури ми бачимо? Нещодавно президент заявив, що Шокіна звільняти він не буде, бо Шокін не має відношення до боротьби з корупцією, бо цим займається антикорупційне бюро. А в мене питання, а для чого ви тоді його призначали? А хто тоді відповідає за результати от цього року, який минув, коли не було антикорупційного бюро, коли не було Державного бюро розслідувань? Хіба не Шокін відповідає? Безумовно, він. А якщо Шокін не відповідає, то покажіть мені, хто відповідальний за те, що рік нічого не робилося, поки Шокін сидить генеральним прокурором. І тому очевидно, що сьогодні немає реальної реформи ні судочинства, ні прокурорської системи. Саме тому фракція Радикальної партії разом із колегами з Народного фронту, я сподіваюся, що долучаться і інші фракції парламенту, ми зараз розробили проект змін до Конституції, який, я сподіваюся, що до кінця цього тижня ми презентуємо в частині реальної реформи судочинства. Ми пропонуємо дуже радикальну реформу. Звільнення всіх до одного суддів і прокурорів. Усіх до одного.
Це те саме, що міністр внутрішніх справ Аваков пропонував?
Так, і ми підтримуємо це, і саме тому і з колегами з Народного фронту, з Леонідом Ємцем, і з іншими ми якраз працюємо і сподіваюся, що до кінця тижня презентуємо ці зміни до Конституції. І я переконаний, що ми під цими змінами зберемо 150 голосів, бо підпишуться багато з наших колег, зареєструємо їх і запропонуємо суспільству свій варіант змін до Конституції, свій варіант реформи судової і прокурорської. Подивіться, що ми сьогодні маємо. Це профанація, це обман суспільства. Генпрокурор Шокін призначив нових, там розказують, нових 160 прокурорів, керівників прокуратури. Да вони такі ж нові, як і сам Шокін. Вони всі прокурорські працівники. Там немає жодної сторонньої не з прокурорської системи людини. 9 тисяч суддів, які служили банді Януковича, служать нинішній владі. Беруть, продовжують хабарі, продовжують займатися корупцією. То яка це реформа? 4 судді за 2 роки вони звільняють, яких треба було звільнити за 2 дня, вони їх звільняють 2 роки. І тому реформа має бути тільки одна – звільнення всіх суддів і прокурорів, Проведення прозорих конкурсів за участю громадськості.
Так же ж були прокурорські конкурси.
За участю кого? За участю прокурорів. А їх треба усунути від цього процесу. За участю громадськості, активістів і всіх інших небайдужих громадян. Так, як обирали голову антикорупційного бюро, щоб це були не пов'язані з прокурорською системою, і з судовою системою, щоб вони не були пов'язані. Обирати нових людей, дати їм мандат довіри, але й водночас, крім кредиту довіри, величезну відповідальність. Украв, випив в тюрму. Пам'ятаєте, як у класичному фільмі? А тут украв не просто в тюрму, а розстріляти за корупцію, за хабарництво і за все інше, щоб іншим не повадно було. Оце є реальна реформа, яка дасть можливість провести радикальні зміни в судовій і прокурорській системі. Усе інше – це профанація, це обман суспільства і це не вирішення проблеми.
Пане Олеже, невже всіх? Там же ж, ну, напевно ж, є і порядні люди, не все ж там якісь хабарники.
Є порядні люди. Якщо ти порядна людина, йди на конкурс. І проходь конкурс з нуля, починай. І якщо порядний, значить буде суддею. А не порядний, йди гуляй. І не просто гуляй, а забрати все, що вкрав, і посадити у тюрму. Отакою має бути реформа, а не дурять народ. А насправді жодних реформ, продовжують служити цій владі, як і минулій владі, продовжують грабувати, продовжують брати хабарі, продовжують займатися корупцією, наживати незаконно статки. А потім ми хочемо, щоб до нас прийшов інвестор, ми хочемо, щоб у нас були якісь зміни. Не буде ніяких змін, не буде економічного росту, не буде інвестора, коли люди не бачать, що в країні є незалежне правосуддя і незалежні правоохоронні органи.
Ось яка думка сьогодні ще пролунала, заявляючи про першочерговість судової реформи, влада намагається перекласти провину за складну ситуацію в державі саме на суддівський корпус. Таку думку в ефірі нашого телеканалу висловила колишній міністр юстиції України Олена Лукаш. При цьому вона заявила, що проект конституційної реформи в частині судочинства є спробою виконавчої та законодавчої гілок влади взяти під свій контроль суди. Послухаємо.
Сейчас мы обсуждаем попытку исполнительной и законодательной ветви власти захватить судебную. Об этом говорится и прописано в так называемой конституционной реформе, которая касается изменения судоустройства. Это не первая попытка захвата судебной власти сегодняшней властью. Я напомню, что сначала был закон об обеспечении права на справедливый суд. Прошло время, люди забыли про этот закон, а зря. Закон не сработал, был провален. А пора бы отчитаться, как реализован закон. Это переключение внимания. Вот смотрите, уже граждане не воспринимают тезисы там «старая преступная власть», или сосед-агрессор, или неизвестные коррупционеры. Теперь пусть будут виноватыми судьи, <clears throat> на них будем сваливать все проигрыши власти.
Отже, пане Олеже, один міністр юстиції колишній каже про намір виконавчої законодавчої гілки влади підім'яти під себе судову. Другий міністр юстиції вказує на вибірковість цього правосуддя.
І обидва міністри юстиції служили банді Януковича. І тепер щурі повилазили і дають свої коментарі. Хай вони розкажуть, як вони служили банді Януковича. І чому та Лукашка, сучка, мовчала, коли людей на Майдані вбивали. І покривала злочини Януковича. І в мене питання до Шокіна, цього старого маразматика, якого знову немає на роботі. Попитайте, де генеральний прокурор. У Сполучених Штатах на 2 тижні поїхав. І кожен місяць мінімум на 2 тижні туди їздить. І його сім'я живе в Сполучених Штатах. А нам президент розказує, що генеральний прокурор кращий всіх часів і народів, кращий Вишинського. Так я питаю, чому, якщо в нас найкращий прокурор, ця Лукаш не відповідає за злочини разом із усіма іншими від банди Януковича? Чому Бойко сидить і ховається в парламенті, який украв півмільярда доларів на вишках Бойка? І тому не вони мені будуть коментувати судову реформу. Вони були при владі, вони знищили, вони в ручному режимі керували судами, вони по телефону керували судами і давали команди, кого посадить. Безумовно, те, що сьогодні судова система, то це наслідки їхні. І те, що влада не робить реальних реформ і хоче скористатися тією судовою системою, яку побудували Лукаш і Лавринович, то це питання до цієї влади.
А навіщо?
Але так само, як навіщо?
А навіщо?
Ну тому що ці судді служили Януковичу, тепер влада хоче, щоб вони їм служили. А ми хочемо, щоб судді служили закону. І тому ми вимагаємо радикальної зміни і звільнення всіх до одного суддів і прокурорів. Якби я був при владі, в мене б ці щурі давно б уже сиділи, а не коментували тут. Коментарі вони розказують про незалежне правосуддя. Вони і незалежне правосуддя – це як до неба рачки. Вони не мають ніякого відношення до незалежного правосуддя. Вони побудували залежне від влади правосуддя.